Діма намагався кожного дня мені відсилати хоча б смс-очку, що а, у нього все гаразд. Але двадцять третього березня він вже не вийшов на зв'язок. Не проходить жодного дня, щоб я не згадувала його заповіт. Роби це, в тебе це класно виходить. Після важкої втрати було бажання просто обійняти і захистити всіх і вся. Це таке, знаєте, внутрішній, внутрішнє бажання. Я думаю, що все буде Україна. Бережіть себе.